Із вилами в руках він нібито бореться з багатіями, демонстративно їсть землю Верховній Раді і позиціонує себе бідним правдорубом. Такий свій імідж Олег Ляшко подає народу. А от яким він є насправді, поза очі. Приховане життя демократа-маріонетки. Дивіться.
Я прожив 41 рік, я 8 років депутат Верховної Ради, у мене нічого цього немає. За який рахунок вони все це зробили?
Скромний на людях, марнотратний в особистому побуті. Радикал Олег Ляшко має кілька паралельних життів. Ось так головний радикал виходить із будівлі Верховної Ради. Поряд із ним п'ятеро міцних хлопців із навушниками. Цих парубків бачать усі. Ще стільки ж маскуються під звичайних людей, так ніби гуляють самі по собі. Бодігарди самі дивуються, що їх у такого героя, як Ляшко, аж стільки.
А то, що охорона, да, цієї охорони нема куди плюнути, щоб не попасти в якогось чийогось охоронця.
Сам Ляшко на питання журналістів ТСН про кількість охоронців відповідати не хоче. На вулиці робить вигляд, що не чує.
Ви мені заважаєте працювати.
А в будівлі Верховної Ради до сміливця не пускає вже третя група, ці одягнуті в піджаки і краватки.
Це охорона? По-моєму, це небайдужі люди.
Раніше Ляшко пересувався Києвом на ексклюзивному позашляховику Range Rover з індивідуальним тюнінгом. Його він виставив на продаж і пообіцяв віддати гроші на потреби АТО. Останній раз радикал з'являвся на ньому минулого тижня. Щоправда, на машині висіли інші номери. В середу його бачили у повністю броньованому «Мерседесі» С-класу. За таку ластівку її власники викладають до мільйона доларів. Хоча на людях він сідає в скромний білий «Мерседес» охорони. Трюком із переставлянням номерів із машини на машину Ляшко користується часто. Це його броньований «Мерседес» з номером АА 6179 НВ, а це Range Rover з тим самим номером виїжджає з парковки біля офісу Радикальної партії. Ляшко любить розкіш. Від неї він не може відмовитися навіть під час мандрівок Україною. Ось ці світлини сколихнули інтернет. Радикал із поліетиленовим пакетиком сідає у шестимісний літак віп-класу і летить у справах. Вартість такого перельоту від 6 тисяч доларів в один бік. Помічник Олега Ляшка Андрій Лозовий на своїй сторінці у Фейсбуку заявив, борт депутату надали добрі люди. Безкоштовно.
Це правда, є літак у користуванні, наданий добрими людьми, прихильниками Радикальної партії.
Літак зареєстровано на нікому невідому панамську компанію, але ретельно роздивившись, стає зрозуміло, хто його господар. Хвіст повітряного судна прикрашає логотип компанії IBE Trade Corp. Її власник – американець українського походження Олександр Ровт. Він продає продукцію хімічних заводів зі сходу України за кордоном. Його найбільший постачальник – проросійський олігарх Дмитро Фірташ. Цю інформацію підтверджує і колишній співробітник авіакомпанії, яка раніше обслуговувала цей літак.
Этот самолет был нами куплен в 2008 году для Александра Семеновича Ровта. Поэтому на нем до сих пор красуется логотип фирмы IBE Trade Corporation, главной американской компании Алекса Ровта. То, что говорил Ляшко по поводу использования бизнес-самолета для транспортировки раненых и тому подобное, полный бред.
Те саме джерело розповідає, що до Ляшка цим літаком користувався якийсь луганський депутат.
Кроме того, все самолеты принадлежат определенным достаточно публичным лицам и часто из партии регионов.
Заміський будинок Ляшка розташований в елітній Конча-Заспі. Серед мешканців Леонід Кучма і Євген Марчук. Маєток радикала нічим не поступається дорогим будинкам ненависних йому багатіїв. Такий самий високий паркан, кілька великих будинків на території, воєнізована охорона. Одним словом, все як у людей. Поряд із Ляшком вже багато років проживають брати Клюєви. Їх кам'яний паркан розтягнувся на кілька кілометрів. Та лише помешкання радикала місцеві жителі воліють обходити стороною. А Ляшка зі свитою називають поганими людьми.
А Ляшко, видно, по тій стороні. Всі з тої сторони.
Ты имеешь в виду от плохих?
Конечно.
Що там, це точно, тут його нема.
Олег, он там дальше живет.
Какой же дом получается?
Вот за этим сразу второй. Между Клюевым и этим домом.
Следующий за ним.
Будь-які подробиці співіснування із Ляшком на камеру розповідати не хочуть. Без неї одразу залякують знімальну групу ТСН.
До нього є і до ворот там для напряження.
Наважуємось на експеримент. Паркуємося навпроти воріт радикала. Менше ніж через хвилину до нас підходить перший охоронець. Просить забиратись.
А что нельзя стоять?
А хто тут живе, що так охороняється об'єкт?
Тут общественная дорога, что тут нельзя стоять?
Потім підходить інший в брудній куртці, стверджує, що він нібито господар. Кажемо, що чекаємо на Олега Валерійовича. Той робить вигляд, що не розуміє, про кого ми, а потім зізнається, що Ляшко був тут, але давно.
Охороні не погрожують. Но говорив, щоб вони нарвались на собачок. Коли от такі події були, він у мене був від регіоналів переховувався.
Дивно ховатися від регіоналів біля регіоналів.
Це дуже нормальне явище, я знаю.
Після того, як чоловік у брудній куртці вивів на вулицю двох ротвейлерів, вирішуємо більше не випробовувати долю. І щойно ховаємось, до будинку приїздить автомобіль. Це саме той бус, на якому їздять охоронці радикала. Щоб роздивитися номери, під'їжджаємо ближче і машина втікає. Саме в цю машину Ляшко сідає, коли його знімають телекамери.
В Біблії написано: по ділах судіть.
Дмитро Святненко, Тетяна Боковня, Валерія Ковалінська та Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.